Вітаю! В ефірі програма «У фокусі» і я її ведуча Катерина Федотенко. Сьогодні до нас у студію завітав, точніше я завітала у гості до відомого українського журналіста, публіциста, оглядача Радіо Свобода Віталія Портнікова. Вітаю вас, Віталія.
Вітаю.
Свою журналістську діяльність він розпочав у 16 років. Зараз вже за його плечима чимала кількість публіцистичних матеріалів, телевізійних та радіоефірів, репортерська діяльність. Як Віталій Портников прийшов у цю професію, його орієнтири, життєві принципи, роздуми про сучасну Україну та проблеми, які стоять у неї на шляху. Журналіст, який не боїться говорити та писати те, про що думає. Віталій Портников сьогодні в ефірі програми «У фокусі». Я знаю, що зовсім скоро ви святкуватимете ваш ювілей. І не тільки в плані вашого життя, але й вашої журналістської діяльності, адже почали ви вашу роботу в журналістиці 35 років тому.
Ну, фактично, я почав друкуватися десь трішечки пізніше, в такій, я б сказав, періодичній реальній пресі. Але десь 35 років тому я почав робити такі шкільні газети, власну таку рукописну газету почав видавати. Я б сказав, що я готувався. Не скажу, що до журналістики, але мені було дуже цікаво, як це робиться.
Отже, якщо вірити Вікіпедії, то у ролі журналіста ви вперше опублікувалися у 1983 році. Тобто вам було 14-15 років.
Ні, ну 16. 16.
16.
Я в 67-му році народився, так що мені було 16 років, коли я так дійсно серйозно надрукувався вперше таки великі газети.
А ви пам'ятаєте вашу першу публікацію?
Добре пам'ятаю, так. Це була публікація, це було інтерв'ю з відомим російським письменником Даніїлом Граніним. І воно було надруковано в газеті «Юрмала».
Чому там?
Ну, от. Тут було кілька причин. Я, по-перше, не хотів друкуватися в українських медіа тодішніх радянських, тому що вони були абсолютно для мене нецікаві. Вони були догматичні, вони були радянські по своїй сутності. Я не бачив там нічого, щоб я міг прочитати. Для чого друкуватися в виданнях, які ти сам не читаєш? Коли я бував у Балтійських країнах, вони тоді називалися республіками радянської Прибалтики, то там була інша преса, там була інша традиція журналістики, там було дуже цікаво читати, там були інтерв'ю з цікавими людьми, вони були у вільному стилі, вони були більш розкуті. Я прийшов тоді школярем до такої редакції Юрмали. І що цікаво, до речі, першою людиною, яку я зустрів, був український поет Михайло Григорів. Я бачив його тільки тоді.
От тільки в Юрмалі, потім ніколи в житті не бачив. І тільки ще раз розмовляв з ним буквально за кілька тижнів до його смерті. Він мені зателефонував, тому що я всім розповідаю, ви не перша, що саме Михайло Григорів мене
Привіт.
заохотив, да, дозволив мені надрукувати перший текст, а він цього не пам'ятав, тому що я був, ну, школяр, ну, прийшов. Сказав, що я хочу друкуватися. І він сказав, ну, будь ласка, по-перше, ми розмовляли українською мовою, він був дуже здивований, що я, значить, з Києва, школяр, розмовляю українською мовою. Це було тоді не часто. От, я був дуже здивований, що він готовий дивитися на якісь мої матеріали. І він мені сказав, щоб я вибрав от собі, що я хочу робити, може, я хочу порозмовляти з якимось письменником, художником. І я вибрав собі Даніїла Граніна, тому що це була відома людина, петербурзький інтелектуал, він писав про вчених, не був такий радянський, розумієте? Сказати, що я в Юрмалі потім вже в студентські роки проходив практику журналістську, я туди повернувся, тому що я дуже хотів там ще попрацювати вже не як школяр, а як так професійно. І дякуючи цій журналістській практиці, я тоді познайомився і встановив такі дуже теплі, приязні стосунки з Олесем Гончаром, який потім дуже в моїй роботі, я б сказав, саме з точки зору політичної, допомагав і підтримував мене. Так що ця газета, вона кілька таких ролей зіграла в моєму житті.
А кого б ви назвали вашим вчителем у журналістиці?
Знаєте, я не можу сказати, що в мене є вчитель в журналістиці. А от якраз сьогодні, от кілька годин тому, я виступав в литовському посольстві і розповідав про те, що є людина, яку я можу назвати, в принципі, своїм вчителем. Єдина. За все моє життя, якщо говорити саме про те, від кого я в шкільні роки і потім сприйняв систему цінностей. І це не журналіст. Це письменник Григорій Канович. Не дуже відомо масово його ім'я, але дуже відомо людям, які цікавляться, скажімо, там, єврейською і литовською проблематикою. І ця людина, вона фактично в той час, коли ніхто не писав вже на цю тему, залишалася от в мої шкільні роки єдиним письменником, який так на повний голос цю тему підняв. Я сказав, що мене привабило тоді 4 моменти. Для мене дуже важливі, які потім були головними для моєї роботи як журналіста і як для публіциста. Перший момент – це те, що в центрі має бути все ж таки людина. Другий момент – це те, що людина є частиною свого народу і вона має його відчувати. Третій момент – це от зв'язок єврейського народу і Ізраїлю. Це важливий момент, дуже такий духовний. І четвертий момент – це любов до батьківщини. До батьківщини, на якій ти народився. Ну, для Григорія Кановича це була Литва. Я це екстраполював на Україну, тим більше єврейський світ України і єврейський світ Литви – це паралельні, дуже схожі світи. Ми спілкуємося Ну скільки? 35 років поспіль. Це такий зв'язок для мене, зв'язок з мудрістю. Тому що я розумію, що я таким мудрим ніколи не буду. Ну я хоча б можу повчитися тому, як людина сприймає світ, афористично дуже сильно, що людина не бачить свою місію. І для неї місія є важливішою, ніж слава, розумієте? Це дуже важлива річ.
А що для вас важливіше?
Для мене теж важливіша місія, ніж слава. Якщо б я хотів слави, я би зовсім інакше будував свою кар'єру.
А яка в чому ваша місія? Як ви її бачите?
Я її розділяю на дві частини. Перша частина – це те, що я сприяю розбудові України, тому що я завжди бачив Україну як незалежний, повноцінний організм і як європейську країну. І я завжди вважав, що я своєю роботою можу вносити якісь реальні такі зміни. А другий момент, що якщо я цим займаюся, якщо в принципі займаюся журналістикою чи публіцистикою, то це має сприяти моєму власному людському розвитку. Тому що якщо не можу розвиватися я, і не можу розвивати власну аудиторію. Ось це і є місія.
Я знаю, що ви спілкуєтеся вільно чотирма мовами. Це сербська, хорватська, англійська та ідиш, правильно?
Я польською спілкуюся, ідиш я вільно не спілкуюся.
Ще польською.
Да, ну, я можу читати і писати ідиш, але в мене ніколи не було нормальної мовної практики, тому що, знаєте, коли я народився, мої бабусі ще розмовляли на ідиш між собою. Було ще середовище. Потім це середовище просто згасло на моїх очах. Я бачив останніх людей, які, скажімо, там розмовляли на ідиш, я маю, якщо не брати до уваги якісь релігійні громади, так? Знову-таки там у Литві, десь в Вільнюській синагозі, де ж не молоді люди. На жаль, історія цього мовного ареалу, вона дуже зменшилася. Але польською мовою, сербською я розмовляю.
А чому ви обрали саме такі мови? Не якісь більш поширені французьку, іспанську?
По-перше, я нічого не обирав. Я ніколи ніякі мови не вчив. Тому що я взагалі не люблю нічого запам'ятовувати спеціально.
Розкажіть ваш секрет, як вивчити мову, не вчивши її?
З сербською мовою була взагалі історія абсолютно інша. Я почав думати, чому у нас така абсолютно, як би вам це сказати, ідіотська преса, щоб так інтелігентно висловитися. Югославські газети, які тоді приходили до нас до кіосків, ну, звичайно, із запізненням кілька днів, вони були великі. Ну, такі, як справжні європейські газети, там по 40 сторінок. З великими, значить, такими полосами, шпальтами про політику, про культуру, про спорт, про життя. Тобто там політика зовсім інакше подавалася, ніж в радянській пресі. Я почав це читати. Тому я вважаю, що, в принципі, сформувався, як це не дивно звучить, на початку своєї роботи, як югославський, а не як радянський журналіст, на моє велике щастя. Саме тому, що я не читав радянські газети. Ну от, звичайно, коли я читав кожного дня ці газети, я вивчив сербську мову. Не тільки сербську, я так читав болгарську, я болгарську мову теж володію вільно. І я, до речі, я абсолютно вільно читаю чеською і словацькою. Просто я менше читаю книжок. Але от якщо ви мене запитаєте, що я там останніми Там місяцями прочитав. Так, я зараз читаю біографію Романа Дмовського, це один з лідерів польського національного руху, я читаю польською мовою, але пару тижнів тому я закінчив біографію колишнього президента Чехії Едварда Бенеша. І я її читав чеською мовою. У мене є чітка ідея, що якщо я хочу читати книжку, я буду читати її будь-якою мовою, якою вона написана.
Оригінал.
Я японською не прочитаю, але, скажімо, німецькою, ну, тому що треба вчити ієрогліфи.
Чому б не спробувати?
Але німецькою мовою, коли я, значить, хотів, хоча я її не вчав, путівники я читати можу.
А якою мовою ви думаєте?
Я білінг, так що я не можу вам сказати чітко, якою мовою я думаю. Я думаю тією мовою, якою я розмовляю. Українською думаю, коли розмовляю українською, російською думаю, коли розмовляю російською. Якщо ви мене запитаєте, якою мовою я розмовляю сам з собою, це теж випадає ситуативно. До речі, коли я в Польщі, я дуже часто себе просто ловлю на тому, що я думаю польською мовою. Я дуже легко переходжу на польську.
Якщо таки повернутися до теми вашого ювілею, чи буде організована якась спеціальна програма?
Я зараз якраз домовляюся про те, щоб зробити таку невеличку виставку. І там головним якимось таким центром цієї експозиції будуть старі публікації 80-х, 90-х років. Небагато. Я хочу взяти якісь головні контрапункти, щоб було видно, що я все ж таки, окрім того, що я займаюся такими якимись публіцистичними розвідками зараз, що я чимось взагалі реально в журналістиці займався, що я займався репортерською роботою, що це була вагома частина не тільки моєї власної роботи, але й часу, в який я працював. Я просто хочу про це нагадати.
Скажіть, будь ласка, судячи з усього, ви досить часто зустрічаєтеся з майбутніми журналістами, українськими, зі студентами. Які вони?
Я думаю, що не можна взагалі якось узагальнити людей, які приходять на факультет журналістики. Ви маєте просто мене зрозуміти, тому що я на факультет журналістики не вступав. І ніколи б не вступив. Я хотів мати академічну освіту, тому що я вважав себе інтелігентною людиною. Я вступив на філологічний факультет. Я завжди казав, що для журналістики ось ця академічна освіта є важливішою, ніж журналістика. Коли я прийшов на факультет журналістики Московського університету, я був дуже-дуже-дуже-дуже розчарований.
Тобто ви можете сказати, що освіта журналіста, вона не є такою важливою у досягненні успіху у цій сфері?
Будь-яка вища освіта є непоганою для того, щоб займатися журналісткою, але журналістика додає, ну, знаєте, таку можливість, яку кожен з нас прекрасно знає, що журналістика – це тусовка. Ніякої тусовки в академічній освіті ви не отримаєте. А ви приходите на факультет однодумців, де люди хочуть писати, знімати, говорити щось в мікрофон, де в них є бажання до самовираження.
І це, з іншого боку, це теж готує з вас журналіста, тому що ви знаходитесь в творчій конкуренції. І це питання, що ви вибираєте. Ну, є люди, які тяжіють до академічної освіти, як я. Є люди, які тяжіють до конкуренції. Просто мені так пощастило, що я маю досвід і той, і інший, я можу порівнювати. І я не можу сказати, що мій московський досвід був поганим.
Я, от, до речі, була на вашій лекції у вільній школі журналістики і пам'ятаю, що насправді вона була однією з найцікавіших. Ви вмієте зацікавити аудиторію, ви вмієте її тримати. Чи є у вас якісь секрети, прийоми?
Я думаю, що я просто не кажу про технологію. Дуже багато моїх колег, вони завжди ставлять акцент на технології роботи. Я вважаю, що будь-якій технології можна навчитися. А от цінностям навчитися не можна. Їх треба якось в собі мати. Не можна навчитися таланту, треба усвідомлювати, який він в тебе, розвивати його. Я завжди кажу про ці цінностні речі і речі, пов'язані з хистом, тому що я впевнений, що це творчість в будь-якому разі. Це творчість, а не технологія.
Талант журналіста даний від Бога, чи можна здобути навичку з роками?
Навичку здобути не можна. Навичку можна здобути, якщо ти хочеш бути гвинтиком на цій фабриці. Фабрика існує. Гвинтиків потребує. І очевидно, що якщо в тебе не вистачає таланту, ти можеш зайняти роль гвинтика. Тільки кожен журналіст, як правило, не хоче бути гвинтиком, тому я просто людям кажу, що вони мають якось реально подивитися на власні можливості. Коли я був, скажімо, студентом, я надсилав свої листи відомим поетам з віршами. Вони мені казали, що я досягну успіху. Я відмовився тільки з однієї причини. Я зрозумів, що я видатним поетом не буду.
А у журналістиці є такі люди, яких ви можете назвати видатними, і чийого рівня ви б хотіли, можливо, досягти, чи вже досягли?
Ні. Я в журналістиці завжди хотів бути сам собою. У мене не було ніякої ідеї, що я маю на когось рівнятися, когось наслідувати.
Давайте поговоримо про сучасного споживача інформації. Кажуть, що зараз він дуже розбалований. І саме тому страждає контент і взагалі якість тих програм, тих газет, журналів, які сьогодні виходять і існують в Україні і взагалі в світі.
Я не думаю, що він розбалований, я думаю, що він фрагментований. Тому що соціальна мережа дала вам можливість жити в комфортному світі. Раніше, скажімо, коли я приїздив до Польщі, чи до Югославії, чи до Чехії, до кого до будь-якої країни, мову якої я читаю. Я приходив вранці до кав'ярні, я замовляв собі каву і газету. Тепер, оскільки в мене це все на айпаді, я час від часу звертаюся і до газети «Виборчої», і до «Лідових новин», і до «Нової Македонії», до кого захочу. Але коли я кудись приїжджаю, я ж не купую ці газети, правда? Я залишаюся фактично заручником свого айпаду і того, що там є. Я читаю свої українські сайти в будь-якій країні.
Чи означає це, що друкована преса може зникнути?
Це взагалі не має ніякого значення, тому що друкована друк, ось те, що папір, так, це виключно носій. До нього були Пергаменту, до пергаментів був камінь. Значення має не носій, а слово.
Тобто ви вважаєте, що якщо зникне сучасна друкована преса, вона нічого страшного не станеться?
Нічого взагалі не станеться. Просто тому, що вона просто перейде в електронний варіант. Ну, яка вам різниця, з якого носія читати? Вашим батькам, можливо, я не думаю, що навіть вашим батькам, я сказав, вашим дідусям і бабусям вже. Можливо, просто приємно тримати в руках щось з паперу. Вони звикли отримувати так інформацію.
Мені самі ще трішки приємно, якщо чесно.
А ви знаєте, а я не можу читати журнал вже друкований. Я його беру. Ну не можу, я не сприймаю більше так інформацію. Я не пам'ятаю, коли я востаннє брав в руки газету.
Коли ви пишете ваші матеріали, ви уявляєте взагалі споживача вашого, вашу цільову аудиторію? Є образ певний. Чи ви не думаєте про це?
Я думаю завжди про аудиторію, коли я переміщуюсь географічно за аудиторію. Я інакше пишу для російської аудиторії, для української, для польської.
В чому різниця?
В тому, як хтось сказав, що те, що для польського читача можна пояснити одним словом, для українського треба пояснювати реченням, для російського писати абзац. Це цінностне сприйняття різне. Але, в принципі, я пишу одне і те ж, тому що я не виходжу з своєї системи цінностей. І я сприймаю свого читача як однодумця.
То що особисто вам приносить більше задоволення? Писати чи бути ведучим, працювати на телебаченні?
Це абсолютно різна діяльність. Слухайте, я веду телевізійні програми, мені здається, з 91-го, мені здається, року. Я дебютував на російському телебаченні, до речі, не на українському. Я перші програми робив, тому що про мене це попросив Борис Миколайович Єльцин. Вони робили тоді незалежне телебачення, і в них була велика проблема, що вони не знали, хто буде займатися питаннями національних республік Росії. Не було спеціалістів, не було фахівців, а я цим займався професійно. І я вів там програму, яка називалася «Хроніка національної політики». Недовго, тому що росіянам не дуже сподобалося, що я взагалі роблю. Вони побачили, що я акцент роблю на народах Росії. Це вже тоді було не дуже популярно. У нас неймовірна, знаєте, можливість на телебаченні відкривати нові професійні світи. Коли я робив першу свою програму на українському телебаченні, на телеканалі СТБ, який тоді створив Микола Княжицький, це була програма «Вікна в світ». Це була перша міжнародна програма в історії української тележурналістики взагалі. У нас не було міжнародного телебачення. Потім, коли я робив перший свій тижневик, це був перший аналітичний тижневик в історії української журналістики. Не було жодної аналітичної програми, уявіть собі. І так було постійно. Я вів після цього програму «День сьомий» на телеканалі ICTV. Це був перший публіцистичний такий тижневик про життя. Ніхто такого не робив поза політикою.
І як воно бути першовідкривачем?
Я люблю. Але це ж не проблема не моєї особистості, не моїх заслуг. Це проблема в тому, що у нас, як у колонії, нічого не було. І я завжди вважав, що треба це створювати.
А скажіть, будь ласка, чи були взагалі колись моменти, коли ви жалкували про те, що ви працюєте журналістом? Я знаю, що 2014 року вам навіть довелося покинути Україну.
Через загрози.
Ну, я не слухайте, ну це питання...
Ви тоді жалкували про те, що ви працюєте журналістом?
Ні. Я взагалі вважав, що це питання не моєї професії, а моєї позиції. Може, я міг обрати цю професію і мати якусь іншу позицію, але тоді я сам себе не поважав. І більше того, я завжди вважав, що якщо ти займаєшся політичною журналістикою, ти маєш усвідомити собі рівень ризику. Для мене він був завжди зрозумілий, у мене не було ніяких ілюзій після перемоги на президентських виборах в Україні Віктора Януковича, що для мене рівень ризику збільшився, рівно так, як я прекрасно розумів там в певний момент в Москві, там, при певних політичних подіях, при посиленні режиму Володимира Путіна, що для мене ризик збільшився. Якщо ви вибираєте політичну журналістику,
Які проблеми української державності ви вважаєте загрозливими для її існування?
відсутність відповідальності у суспільстві. Мені здається, що наше суспільство досі не прийшло до того простого розуміння, що саме воно відповідає за майбутнє держави. Доки українські громадяни не зрозуміють, що держава – це їхнє власне надбання, і що вони її мають будувати, і що вони не можуть ні на кого перекладати відповідальність, тому що влада – це їхнє продовження, це такі ж будівничі держави, як будь-які інші громадяни. В цьому плані президент нічим не відрізняється від перехожого на Хрещатику. Доки вони цього не усвідомлять, доти ми будемо жити в тих умовах, в яких ми живемо. Немає розуміння того, що не буває чудес. Люди у нас хочуть жити в заможній, сильній державі відразу, не розуміють, що таку державу потрібно відбудувати, і що це роки, роки, я не знаю, там 20-25 років такої побудови.
А якою ви бачите Україну у третьому тисячолітті? Вона є на карті світу?
Ну, очевидно, що вона сьогодні є на карті світу, але не з кращих причин. Тому що Україна – це країна повстання проти авторитаризму. Авторитаризм – це не краща характеристика повстання, це непогано. Але тепер потрібно побудувати нормальну демократичну державу. Україна – це держава, яка зараз потерпає від військової агресії. Тому про неї пам'ятають, про неї знають, що Україна – це країна, в якій стоять чужі війська. Але нам потрібна інша країна. Нам потрібна країна, яка відновить свою територіальну цілісність, яка будує сучасну економіку, в якій будуть люди краще жити. Але це, знову таки, це дійсно питання не на 5, не на 10 років. Це питання процесу, який тільки розпочинається на наших очах. Я сказав, що українські реформи справжні розпочалися тільки 3 роки тому.
Одне з ваших хобі – це подорожі. Ви досить часто подорожуєте, правильно? Скажіть, яка країна запам'яталася вам найбільше і де ви любите подорожувати?
Ви знаєте, я не думаю, що подорожі – це хобі. Це частина нашої з вами роботи, тому що це розвиток особистості. Людина, яка знаходиться в чотирьох стінах свого офісу, називає себе журналістом, насправді журналістом не є, тому що вона пише для людей чи знімає, які бачать набагато більший світ, що вона може їм дати. Тому я завжди вважав, що для мене неймовірно важливим є сама Можливість рухатися.
Ми вже почали трішки говорити про книги. Я знаю, що у вас їх три. Ви написали три книги, правильно? Це були як збірки ваших публікацій одна.
Ні, дві книжки були, це навіть не збірки публікацій, це був така щоденникова традиція. А одна книжка була присвячена Дмитру Медведєву, до речі, коли він був президентом. А ці дві книжки «Богородиця в синагозі і «Тюрма для янголів» — це не зовсім збірки публікацій, це не точно. Я вів щоденникову рубрику в газеті «Дзеркало тижня», і потім я видав її, як я її збирав, і писав так фактично як книгу, а потім я зробив таке продовження, яке складалося з теж записів щоденникового типу. І я, до речі, видам наступного року третю таку книжку.
І про що вона?
Буде про що? От буде така есеїстика наступного періоду, це буде вже 2012-2017 роки.
А чи плануєте, можливо, ви написати про своє життя, мемуари, якісь згадки? Вам є чим поділитися з?
Є чим поділитися, але я думаю, що рано ще. Я ще збираюся досить активно діяти довгий час.
Дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, що сьогодні в нашій програмі був відомий український журналіст, публіцист Віталій Портніков. Наразі я прощаюся з вами. До зустрічі у наступних ефірах.